Я нас поздоровляю! Ган зміг. Здавалося б, що можна очікувати від різдвяного спешалу про двох неосновних гравців команди Вартових Галактики. Дракс був хоча б з нами спочатку, а от Мантіс взагалі з'явилась лише у другому фільмі. Однак з урахуванням такого невеликого часу на екрані та явний статус неголовних, Ган зміг зробити цих персонажів цілісними та цікавими. І вибір їх як лідерів цього спешалу був абсолютно логічним, бо хто б ще міг придумати таку ідіотську ідею – вкрасти Кевіна Бейкона в якості подарунку для Пітера. І на перший погляд зав'язка не дуже смішна – забрати силу людину з його звичайного оточення та вивести на іншу планету. Мантіс ще й використовує свої сили для маніпулювання свідомістю актора. Згодна, трохи кріпувато. Але це все ж таки різдвяна історія від Гана. Тому давайте трохи послабимо наші звичайні очікування від проєктів та просто отримуємо насолоду від безбашеної та емоційної пригоди. Спешл починається з анімаційного інтро, і це виглядає цікаво та неочікувано. Ще й одразу задає правильний настрій. Це буде історія про Різдво, сім'ю та щастя, і що воно означає для кожного з нас. Анімаційна частина на початку – це розповідь Крагліна про ще малого Пітера, який хотів святкувати Різдво. Але Йонду це бажання не підтримав. Ну, якось навіть очікувано. У наш час вартові купили Ноуер у колекціонера і намагаються зробити це місце придатним для життя. Пітер наче зайнятий, але явно нещасливий. І тут якраз Різдво. Мантіс дуже хоче йому допомогти, бо виявляється, що вона його напівсестра. У них один батько, Его, а не розказала вона Квілу про це, бо не хоче постійно нагадувати Пітеру про болісне минуле. І насправді це одна з найбільш емоційних сцен у спешелі. Ган майстерно жонглює тонами, бо Мантіс розказує все це Драксу. А Дракс, ну, він як завжди. Далі у нас класичний сценарій Fish out of water, бо два прибульці взагалі не розуміють, як функціонує життя на планеті Земля. Так, монтаж пригод трохи простенький, але це не означає, що він не викличе у вас посмішку чи не заслужить сміх. Друзі знаходять Кевіна Бейкона. Невелика сутичка з копами, але все ж таки Мантіс змушує актора взяти участь у подорожі на іншу планету. І, звичайно, герої не забувають притягти з собою неймовірну кількість різдвяних декорацій. До речі, один момент, який кинувся мені в очі. Сцена, коли Мантіс стрибає зі стіни на стіну у іншому, скажімо, аранжуванні, виглядала б наче прямісінько з фільму жахів. До речі, дякую Гану за метакоментар про акторство. Трохи награно, але ефективно. Мантіс та Дракс вкладають купу зусиль, щоб Пітер знову відчув магію та теплоту Різдва. І їм це вдається, навіть Небула бере участь у імпровізованому святкуванні. І все добре, поки Пітер не дізнається про викрадення. Але ж це різдвяна фантазія. Бейкон вирішує залишитися з героями на планеті. Далі типовий монтаж із піснею та врученням подарунків. Хто слідкує за проектами, той одразу зрозуміє, який подарунок отримає Грут та Ракета. Мантіс зізнається Пітеру, що вони родичі, і це виявляється найкращим для нього подарунком. До речі, Йонду виявився не таким же і безсердечним, як нам показували на початку. Все ж таки дух Різдва захопив і його. Ну а після титрів мила сцена. Іначе не показали нам Неймовірного, історія сама по собі невидатна, але ж з якою любов'ю все це було розказано, з якою увагою до персонажів. Так, у основних вартових скоріше камео, ніж повноцінні ролі, але, наприклад, ті невеликі зміни, які показала Небула, були варті існування всього спешалу. Космо вплели непогано, Грут та Ракета були явно на своєму місці, але справжніми зірками, звичайно, були Дракс та Мантіс. За їхньою динамікою спостерігати було одне задоволення. Цей проект є насправді найкращим у четвертій фазі. Написаний з любов'ю та повагою до персонажів, він лише додає до вже знайомих нам портретів. Усі різдвяні кліше не зловживають своїм часом і вчасно відходять на другий план, щоб тон та події були чітко та правильно збалансовані. Цей проект не лише здатний викликати посмішку, а ще й, можливо, навіть таке знайоме поколювання в очах, яке буває тільки при перегляді щирих та добрих історій.